Що Наталю блокує до цього рівня життя? Показують мені минулі роки жінок із колонами, якби от тераса, не тераса, а колони. І показують мені жіночку якби в шляпці, таким платтям, це щось таке, якби 18-й, початок 19-го, колоною і кружляє, ну, типу, така безтурботність. Літній період, легкість якихось дворянських сімей, улюблена дитина, вік до 20 точно, є така присутня дитина, не знає ані горя, ні смути, нічого, вона повністю всього, так якби для неї той світ, де люди не мають щось, для неї це, вона взагалі цього не розуміє, не знає, вона просто от порхає в такому житті, обласкана, облюблена, задбана, є пам'ять таких часів і хочеться туди повернутися. Чого Наталя не може повернутися, чого вона зараз не може дозволити собі отаке життя безтурботне? Мені показують, що це мислення молодої особи, яка ще під опікою своїх батьків, таке мислення під опікою батьків. Ну, але Наталя хоче, щоб це було її власні кошти, власні гроші, щоб в молодому віці десь вийшла з втілення, і в тебе немає того досвіду. Для того тобі важко вийти в те доросле мислення, бо це для тебе новий досвід. Якби мені показують, що це перед самим втіленням був шок, що світ може бути жорстокий. Типу дитина проживала в якомусь оточенні, де вона навіть не уявляла, що який може бути світ. На даний момент проходиш етап прийняття світу різним, який він може бути. На даний момент прийняття йде світу. Учишся приймати світ таким різним. Показують мені оцей дим, ти, ну, дівчина більше така в тому платі, тим такий незручний, причому плаття воно якесь таке вузьке, бокала такого плаття, і воно таке незручне, а тут якась революція, от щось дим, барикади ті якісь, там чорне, там це, і вона от в тому всьому, в тому білому платті.
А ти мені описуєш те, що я знала, тільки я не розуміла, звідки. Справа в тому, що коли я була дитиною, і я пам'ятала своє прошле життя, то, ну, в якому сенсі я пам'ятала, і я його не раз, мені, я таке відчуття, як мене з туди вирвало, і я проснулася, і я оказалась непонятно в яких батьків. Я дивилася на своїх батьків, і я не розуміла, що я тут роблю.
Я дуже часто лягала спати, я дивилася на свою сестру, дивилася на те окруження. Батьки жили нормально, але не багато. І я ніяк не могла зрозуміти, як я тут оказалась, тому що в мене зовсім інше життя. Я завжди бачила розкош, мене завжди цікавила от эта вот внутрішня інтелігенція. Всегда дуже я собі купувала навіть в дитинстві, мої батьки не їли вилочкою, ножиком, а я купувала собі ножик і сиділа, їла для того, щоб, тому що мені було не як я не можу, я бачила дім з білими колонами. Чому я і зараз бачу цей дім з білими колонами? Тому що в мене таке відчуття було все життя, що я маю дім з білими колонами.